Футболочки жіночі першого сорту.
Ось така полосочка. Ось така кофтинка в полоску укорочена.
десять кілограмчиків, ціна
Далі.
дві тисячі сто п'ятдесят гривень.
Ось така сітка.
Дивимось. Дивіться, яка класна футболочка.
Остання буквально позиції за тисячу дев'ятсот. Чистого першого сорту.
Розміру, на жаль, немає, не вказаний.
Оп. Для замовлення пишіть нам або в коментарі, або пишіть нашому менеджеру.
Тут такий принт спереду. Йдемо далі.
Чистий перший сорт з спортивного одягу.
Топік класний на літо під шийку. Ще один топік, просто маєчка. Це розмір есочка. Так. О, дивіться. Футболочка такого плану. Розмір елечка. О, це у нас футболочка від Зари. З тигровим принтом. Розмір есочка. Дивимося далі. Футболочка з комірцем. Це ес ка ем. Маєчка під шийку. Блін, класно. Чорненька. Зараз розмір L.
Коротше, кладай телефон я.
Але якась маленька елічка, якщо чесно. Може, вона просто розтягується. Так, вона дуже добре розтягується, значить все добре. Кофточка чорненька. Як кофточка? Це футболочка з довгим рукавчиком. Розміру, на жаль, немає. Така яскрава топ-маєчка, на літо супер, легесенька, розміру М. Ще одна маєчка. А ні, це бодік. Майка боді. Я так люблю такі е, маєчки, знаєте, з тоненькими бретелечками. Зараз вам скажу розмір, якщо є. Розмір емочка в цій маєчці був. Наступна проста чорна футболочка. З комірцем топ-футболка. Тут не, не зрозуміло, який розмір, на жаль. Так я би вам сказала. Топ-маєчка. Футболочка. Так швиденько вам мушу зараз показувати, того що я вам показала мало речей, а тут ще їх дуже-дуже-дуже багато.
Отака є.
Е, поможи, будь ласка, Денис, знайти нашу
Розовенька, є плечики тут такі вставочки в плечики. Такого плану футболочка. Така є. Маєчка чорна, дуже класна. Це бодік майка. Ще один бачу бодік, подивіться. Дивіться, яка тут гарно відкрита спинка. Ось така. Я не витягую з кульочка, тому що цей лотик був в ефірчику. І речі витягнула. Давайте ще вам покажу буквально пару позицій. І будемо завершувати відео. Але тут справді залишилось дуже багато різних футболочок, маєчок, жіночих, на любий смак. Там є і молодіжні, і такі вже ж старші люди би носили. От. Блін, класний топік, правда? Так. То у нас так, це у нас маєчка. Тут ще є їх дуже-дуже-дуже багатезно. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або до наших менеджерів.